Україна зараз найзамінованіша країна у світі. Наші прифронтові та деокуповані території буквально всіяні снарядами, мінами та розтяжками. Землю розміновують сапери, але щоб пришвидшити процес, в країні вводять нову професію – демінер. Деталі розповість Ельвіна Сейтбулаєва.
Це е, металошукач, за допомогою якого ми здійснюємо пошуки.
Сапери виходять у поле. На перший погляд, звичайне, та насправді воно всіяно мінами та розтяжками. І кожен крок тут – це гра в життя та смерть. Сапери обережно і повільно ступають із металошукачем, пристрої не стихають, а значить, тут всюди небезпека.
Дуже багато боєприпасів, особливо так як протипіхотних мін, е, вони йдуть з пластиковим корпусом, тобі ж е, мінімалізований металевих якихось елементів. І це треба також перевіряти.
А ще територію допомагає розмінувати ось така машина. Керують нею дистанційно. І таких пристроїв, і фахівців із розмінування Україні потрібні тисячі, бо ми зараз одна із найбільш замінованих країн у світі. І на прифронтових та деокупованих територіях щоденно працюють рятувальники.
Близько чотирьох з половиною тисяч. І це різного роду е, залучення. Частина з них працює в урядових структурах, таких як Де Ес Ен Ес, Де Ес Ес Те, частина в операторів протимінної діяльності.
Та цього недостатньо. Дотепер в Україні не було професійного стандарту демінерів, які допомагають саперам. Фактично, оператори змушені були самостійно готувати фахівців для гуманітарного розмінування за власними розробленими програмами. Тепер держава офіційно вводить нову професію – демінер.
Щоб людина була офіційно працевлаштована, мала відрахування, соціальні внески. Нам треба внормувати підготовку таких фахівців. І зараз з виходом професійного стандарту, потім закріплення цієї професії і створенням освітнього стандарту, ми будемо синхронні з міжнародною практикою, і програма підготовки буде однакова що для українських фахівців, що для будь-яких європейських або американських.
За новим стандартом майбутні демінери проходитимуть п'ять рівнів підготовки, аби крок за кроком вони змогли розмінувати території та будівлі.
Це більше професія, вона для цивільних людей. Це ще і дає змогу колишнім військовим проходити ті самі навчання і теж бути корисними для держави. Людину ознайомлюють із різними типами, видами вибухонебезпечних предметів, тобто лекційні. А далі вже починаються відповідно до плану погодинного практичні заняття, відтворення на полігоні.
Освітню програму планують затвердити вже восени цього року. Навчання триватимуть від півтора місяця і більше, залежно від рівня підготовки. Ельвіна Сейтбулаєва, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.